Стара формула «Хочеш миру — готуйся до війни». Ще раз хочу підкреслити, що ми не збираємося воювати, ми не хочемо воювати. Все це вже сказано, але це слухають, роблять свою справу оті. Наші противники, наші супротивники, ті, хто готується проти нас, будемо прямо говорити, воювати. Тому нам треба готуватися до війни, і дай Боже, всієї війни не було. Такі меседжі Лукашенко поширив в двадцять другому, двадцять третьому і двадцять четвертому. Риторика зрозуміла. Проти нас готується нападіння. Хто нападає, коли нападе, які сили, причина, мета незрозуміла. Як бачимо, в цих меседжах і в інших Лукашенко, ну, чітко не вдається до термінології, хто саме. Ну, якісь там супротивники, ну, якісь там опоненти, ну, якісь там западники. Інколи він е, наголошував, що це може бути НАТО. В деяких моментах він казав, що Польща готує там щось. В цьому прояві ми бачимо, що він звинувачує Литву. Але нас цікавить інший момент, чому саме зараз знов активізувалася ця риторика? Тому що Лукашенко вдається до уже, ну, старого як світ прийому маніпуляцій і пропаганди, який створює певну зовнішню загрозу для того, щоб показати, що давайте на фоні цієї загрози об'єднуйтесь, і я очолю це об'єднання. Бо якщо не я, який це все буде переборювати, то буде війна.